Всім привіт! І сьогодні я буду виживати в зомбі-апокаліпсис з Михайлом. Вон напроти мене Михайло. Зараз я буду будувати свій дім. Бачите, його зомбі покуштували. Деяке время я буду переживати у Міші. В тебе ще другий буде?
Да, так.
А я поки буду один ще будувати. Що ж це
Я зроблю якийсь мост над ось цим домом, який я буду строїти, на третій етаж, щоб можна буде уковиритися. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Все закінчилось. Нарешті я можу побудувати свій заклад.
Свою хатинку.
Да.
Я знайшов вікно, я зробив собі вікно.
Все, поки цю основу закінчив. Ось так, поки в мене буде фундамент. Я буду так через внутрішню частину буду будувати таку сходи такі. Деякий час я буду в тебе переживати. Міша, я зараз іду. Відчиняй.
У мене відчинено.
Я на поки на перший буду.
Ти напевно.
Ні, я не зможу на перший. Мене трахнули. Точніше, як сказати.
Коли ти вбиваєшся один раз, тобі не дають гроші. А коли повністю виживаєш, тобі дають гроші.
Ну, а ні, ще таку основу не закінчив. Мені ще треба.
Всі монстри
Я зрозумів, що вони всі в тебе.
Вони скачуть на мою кришу.
Даху?
Так, на даху.
Так, в кожної стіни буде по одному вікну.
О.
Добре.
Закінчили. Монстри.
Я Впав в свою пастку.
Ща. Що ти? А. А в мене ще тут він. Мене б'є якийсь чел, допоможи. Міша, допоможи, він мене б'є.
Я не можу, я строю свою хатинку.
Допоможи, ну тобі що?
Та він не б'є тебе.
Ну, братан, ну будь ласка. Він мене б'є мечом, як в тебе.
В тебе є урон?
Ні.
В нього.
Який урон? Я не розумію, що таке.
Урон це
Ні, я його зразу додавати не буду. Ні, ні, ні.
Я добавлю.
Хай не Думає. Ладно, добавлю теж. Хай відстане вже від мене. Міша, ще. Я переживу в себе. А там вікно якесь є?
У мене є.
А, теж можна зробити. Я буду виживати.
У себе я перший час я зробив собі якусь коробку, і я
Ні, виживеш?
Я в ній виживав. Заробляв гроші, а потім вже почав на другій війні з монстрами я достроїв свій перший етаж. Поверх. Свій перший поверх.
Можешь не растягивать на одну минуту свой текст? Пожалуйста, а то хочешь, чтобы у меня вообще ноль денег было. Хер, блин, на что заработаю, если так будешь дальше.
Монстри закінчились?
Да. Тільки же. О, ні, знов будуть уже.
Через 29 секунд тільки.
Не пам'ятаю.
У нас є час.
Добре. Все, поки так буде. А, мені далі вже треба. Не знаю. Це така така школа буде.
Я тікаю. Монстри почались.
Почались.
Почались. Я тікаю. На свій третій етаж. Поверх. Я ось тут кайфую.
Що таке значить слово кайфує? Тут бери со свого лексикона кайфує.
І я вже виживаю поки.
Так.
О, да тут тепло. У мене нікого немає. Зверху на третьому поверсі.
Ну то й добре, що в тебе нікого нема.
У мене є вже маленький мостик, я вже починаю робити свою другу хатинку.
Ось так якось виглядає.
Я її буду робити другу хатинку з дерева.
А я не буду з дерева робити. А ні, мені ще треба все-таки.
Я поки зробив бетон, а потім вже доски роблю.
Це вагонка, а не доски.
Я роблю вже потрохи. Якщо що, ти роби захист на чотири блоки якихось, і щоб вони не перепригнули. Вони в мене перепригнули через бочки, коли було дві.
Ну що ж, любі друзі, ми вже будемо закінчувати. Чекайте нову серію. Всім до нових зустрічей.